Мірча Луческу може сенсаційно покинути «Динамо» Київ вже цього літа. Кияни навіть вже підібрали кандидатуру на заміну румуну з європейського чемпіонату. Екс-гравець збірної України з футболу оголосив про завершення професійної кар'єри. Сергій Ребров став на крок ближче до нової команди. А також неочікувана офіційна заява Барселони про прощання зі своїм капітаном. Та яку позитивну новину отримав Мілан після їх поразки у Лізі чемпіонів Інтеру. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну як завжди, не забувайте залишати власні коментарі, підписуватися на канал і, звичайно, ставити вподобайки. Адже саме так ви краще всього допомагаєте розвивати український YouTube. Завершилися перші матчі однієї другої Ліги чемпіонів. Реал зіграв вдома з Сіті з рахунком один один, а Інтер розбив на виїзді Мілан, поклавши два сухих м'ячі. І якщо в першій парі все тільки починається, то з італійським представником в фіналі, скоріш за все, все зрозуміло. Для Інтера це, між іншим, перша перемога над Міланом в історії Ліги чемпіонів. До цього було дві нічиї та дві поразки. А Едін Джеко вписав своє ім'я в історію як другий найстарший автор гола в плей-офф після Райана Гіггса, різниця між голами яких склала всього-навсього дев'яносто чотири дні. Єдиний позитив для фанатів Мілану на цьому тижні – це те, що їм все ж таки вдалося продовжити контракт з Рафаелем Леао. Ла Газетта делла Спорт повідомляє, що його нова угода буде розрахована до дві тисячі двадцять восьмого року. Також буде виключений і пункт з клаусулою у розмірі ста п'ятдесяти мільйонів євро. В цьому сезоні в португальця тридцять два матчі, дванадцять голів та сім асистів. Серхіо Бускетс офіційно покидає Барселону. Контракт тридцятичотирирічного опорника завершується влітку, і він вирішив не продовжити угоду. Про це Бускетс заявив у відеозверненні, що публікувала прес-служба клубу. Хаві Ернандес хотів, щоб капітан залишився у Блаугранас, проте сторони змогли домовитись. За інформацією преси, Серхіо пропонували контракт з трикратним урізанням зарплатні. Футболіст уже нібито знає, у якому клубі продовжить кар'єру. Інтерес до нього активно проявляють в Саудівській Аравії. Бускетс перебрався до каталонців у дві тисячі п'ятому. За першу команду дебютував трьома роками пізніше і відтоді награв сімсот дев'ятнадцять поєдинків. Також за цей час іспанець виграв аж тридцять один трофей, серед яких, зокрема, три Ліги чемпіонів. Не встигли в Наполі відсвяткувати екслі чемпіонства, а там вже несуть серйозні втрати. Спортивний директор блакитних шукає способи достроково розірвати контракт із клубом, який у нього закінчиться через рік. Повідомляється, що Джунтолі перебуває в хороших відносинах із Де Лаурентісом, але вважає свою історію з Наполі завершеною після завоювання Скудетто. Згідно з джерелом, Ювентус чекає, коли він розірве з Наполі контракт і хоче підписати фахівця на правах вільного агенту. До речі, свого часу саме він наполягав на підписанні Олександра Зінченка, коли того ще не залучали активно до стартового складу Сіті.
На Фавбет триває акція «Кіберпанк дві тисячі двадцять три», головною метою якої є допомога та підтримка З С У. Виконуй щотижневі завдання на сайті Фавбет, набирай бали, допомагай З С У та бери участь у розіграші крутих гаджетів. Шукай деталі за посиланням у закріпленому коментарі та наближаємо нашу перемогу разом. Твіттер-аккаунт платформи Еміратів озвучив імена трьох тренерів, яких розглядає Аль-Айн у випадку відходу Сергія Реброва. Раніше повідомлялося, що клуб розглядає наставника Ріверплейт Марсело Гальярдо. До нього тепер додалися Альфредо Стрьохер та син Мірчі Луческу Разван, який нині очолює грецький ПАОК. Нагадаю, що Аль-Айн втратив шанси на чемпіонство за тур до завершення першості, адже Аль-Ахлі має кращі показники в особистих зустрічах. В свою чергу турецькі ЗМІ знову повернулися до теми Луческу старшого і Фенербахче. Там незадоволені роботою Жорже Жезуса, який програв чемпіонство і не вийшов в групу Ліги чемпіонів, тож готові розглядати кандидатуру румина. Не в останню чергу причина цьому – гарні відносини президента Фенербахче та Мірчі. Зараз Луческу відпочиває від футболу після операції, але, мабуть, ні в кого немає сумнівів, що покидати цю справу він наміру не має. Динамо ж під керівництвом Олександра Шовковського здобуло три перемоги з загальним рахунком шість два. Але що ще більш неочікувано, так це інсайт з ім'ям тренера, який може замінити Мірчу. Динамо Київ ЮА інформує, що в сферу інтересів киян потрапив Марек Попшун, який очолює польський Ракув. Щоправда, наразі не йдеться про переговори чи офіційні пропозиції, адже боси білосиніх ухвалюватимуть рішення по завершенню сезону. Цікаво, що не дивлячись на чемпіонство, Попшун не планує продовжити угоду з Раковом і начебто покине клуб вже цього літа. А ще за Раков грає Владислав Кочергін, якого також колись всерйоз розглядали в «Динамо» як можливе підсилення лівого флангу атаки. Євген Селезньов завершив кар'єру професійного футболіста. Про це він написав в своєму інстаграм. Прощальний матч легенди відбудеться через місяць на стадіоні «Авангард» в Ужгороді. І хоч репутація у нападника явно неоднозначна, але його точно можна назвати однією з культових персон в сучасному українському футболі. Зі ста сімнадцятьма голами він є третім в історії бомбардиром в У П Л. Також на рахунку п'ятдесят сім матчів та одинадцять голів за національну збірну України. Під минулим відео небагатьом вдалося назвати Хаві як другого футболіста в історії Ла Ліги за кількістю гольових передач після Ліонеля Мессі. У нинішнього наставника Барселони їх було аж сто двадцять дев'ять. Тепер давайте спробуємо згадати другого кращого бомбардира в історії серії А. Хто це може бути? Дель П'єро, Тотті, Ібрагімович і Ді Натале. Пишіть свій варіант в коментарях під цим випуском. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.